Депутати Чернівецької міської ради продовжили засідання сімдесят першої сесії. Її відкрили двадцять сьомого листопада, втім тоді встигли розглянути лише частину питань. Сьогодні ж заслухали звернення громадян. Зокрема, обговорили подальшу долю міської дитячої бібліотеки, що на вулиці Скальда. Раніше звучала пропозиція розмістити у приміщенні на першому поверсі хаб для ветеранів.
Діти – це наше майбутнє. І заради дітей ми боронимо нашу країну. І воїни боронять її в тому числі. І ще раз прошу і від військових, діти яких навчаються і відвідують бібліотеку, підтримати, просто залишити цей простір і знайти якийсь інший простір для такої дійсно дуже потрібної справи для наших військових, для наших ветеранів, але не в бібліотеці.
Буде розглянута ця петиція. Відтак ми готуємо проєкт на сесію міської ради, так як це і передбачено. Тому, шановні колеги, ми на грудневій сесії, вочевидь, з вами будемо обговорювати це питання. Але ще раз запевняю, що абсолютно ніякого прецеденту немає.
Ветерани ж, в свою чергу, кажуть, спільний простір для них і дітей міг би сприяти патріотичному вихованню підлітків.
Хто сказав, що дітей хтось кудись виганяє? Мова яка була? Що бібліотека буде на другому поверсі, на першому буде центр підтримки. Так і йшла мова, правильно? Тим паче, тим паче, якщо зробити це в приміщенні дитячої бібліотеки, це дуже крутий проект. Пояснюю чому. Те, що провалена мобілізація, винні всі ми. Пояснюю, немає національно-патріотичного виховання. Все тече більше триста сорок тисяч. Тобто нема національного цього, ну, патріотизму. Тому таке С З Ч. Якщо ми будемо зараз включатися у цей весь процес виховання молоді, такого більше не повториться.
Там будуть е, і ветерани, і чоловіки, і будуть е, хлопці молоді, і дітям буде цікаво. Ну, це суто моя думка, і я буду за це бити, тому що знання тактичної медицини ніхто не відміняв.
Це питання планують вивчити та прийняти зважене рішення до кінця поточного року. Серед іншого, під час засідання депутати озвучили низку протокольних доручень, які стосуються благоустрою та інфраструктури міста.
Є прохання підтримати протокольне рішення, враховуючи те, що ми зараз перерозподіляємо ці кошти з одних видатків на інші, саме спочатку ці кошти були закладені на будівництво контактної мережі і тягової підстанції щодо розширення маршруту в бік Мамаївців. Але питання в тому, що враховуючи те, що цей проект уже тягнеться декілька років і технології йдуть вперед, ми маємо чітко розуміти, можливо, краще купити тролейбус на автономному ході і запустити їх туди, чим будівництво цієї відповідної мережі.
Департаменту транспорту та департаменту благоустрою вжити е, в гуманний спосіб заходи щодо е, недопущення розповсюдження сказу в Чернівцях і через бродячих лисів, які завелися е, в тому числі на мікрорайоні Калічани.
Ставлю на голосування.
Обговорили і стан укриттів. За інформацією міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, в місті близько п'ятнадцяти споруд комунальної власності потребують ремонту.
Кожен балансоутримувач захисної споруди чи протирадіаційного укриття отримав акт з недоліками, і там є припис. В приписі чітко написано, які необхідно виконати заходи для того, щоб сховище було готове.
У нас тут є і представники і ай ті-сфери, і всього інше, що дані сховища, і всі інше можна обладнати в випадку того, що є відповідно вандалізм і всі інші, додатковими камерами відеонагляду, і під час тривоги, щоб ці відповідно сховища відкривалися автоматично. І я думаю, що це все можна реально розглянути, і це спостереження поставити, і слідкувати відповідно цього всього, зробити це автоматизацію. Ми живемо вже дві тисячі двадцять п'ятий рік на хвилину.
Депутати пропонують передбачити необхідні кошти для оновлення бомбосховищ у бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік. До слова, цей документ мають розглянути вже за два тижні. Містян запрошують взяти участь у громадських слуханнях щодо обговорення проєкту бюджету громади. Публічне обговорення відбудеться десятого грудня о сімнадцятій нуль нуль в сесійній залі. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.